Вітаю вас на моєму каналі. Отже, наступають різдвяні та новорічні свята, тому кожна господиня на Різдво та на Святвечір готує різдвяну кутю. Різдвяна кутя, звісно, на Святвечір іде пісна, а ось же на Різдво можна смакувати кутю із салом. І зараз я вам покажу, як готую я, як готувала ще моя бабуся, мама. А зараз і я трішки вже, може, показую і передаю своїм діткам. Тому зараз будемо розпочинати і все покажу по порядку, як все колись робилося. Не знаю, чи всі ви знаєте, що це таке. Ну, воно ще не помита, ця ступа. Це ступа, в якій завжди б'ють і завжди били пшеницю на кутю. Не купували, так як ми зараз попривикали купити, а й куплю собі трішки і все. А колись раніше завжди били пшеницю в ступі. І я вам скажу, це дійсно смачніше, ніж купувати. Коли ти купуєш ось цю таку в ступі, а не шліфовану десь там в якійсь машинці. Звісно, завжди беремо свою домашню пшеницю. В селі вона завжди ж є. Перевіюємо її, щоб відходила пилюка і всякі лишні листочки. Зараз несу ось ступу, її помию, і у мене дітвора дуже хочуть. Раніше все бив старший син, зараз вже його не допросися, тому це будуть робити менші. Ступу, звісно, ми помили, почистили, витерли, насипаємо пшениці. Трішки ми постукали і ллємо трішки водички, щоб пшениця трішки змочилася. Ну і хлопці починають працювати. Зразу не можна зафатити один поперед одним, поки один б'є, другий вже стоїть, але каже, що йому щось тяжкувато, що це нелегка, каже, праця. Кутю добре їсти, каже, в мисці Іван, але ось так бити трішки треба. Але зараз я вам покажу, яка вона є. Ось подивіться, бачите, щоб ви потім бачили різницю. Зараз зерно ціле, ну трішки промочене. І її треба до таких пір бити, поки не стане вона шелушиться, поки тая вся шкірочка все не відійде. А ось подивіться, яка вона зараз. Бачите? Ось це вже наша пшениця готова. Ось таку пшеницю вже биту завжди розкладали на столі, на рушник, і вона сохла. Сохла вона, ну, мабуть, двоє суток, 2 доби сохла. Зараз я вам все це прискорено, звісно, я вам її просушу трішки, годинку, і її знову після цього, як її ось так просушити, її треба знову перевіяти, щоб відійшло ось ця вся, воно тоді просихає, стає легеньке і дуже гарно на вітрові відділяється.
Ну, нам ця порція мала, тому ми ще засипаємо і знову все так само робимо, б'ємо. Ще так ось такі ступи були на мак перетирати. Звісно, вони менші. Ось, бачите, я вже її пшеницю розстелила на столі. І ось так вона в мене просохне годинку-дві, потім я її знову пущу на вітер, відвію. Буду перемивати і на ніч я буду замочувати. А я чомусь пам'ятаю, ось це на столі лежить ця пшениця, я завжди мала і приходжу, і завжди мені хотілося її ось так перемішати. Ось бачите, я вже її перевіяла, перемила, насипаю в каструльку і буду наливати водою і намочувати, щоб вона цілу ніч стояла в водичці. Вранці цю водичку зливаю і буду наливати другу. Ну, ось так, щоб на два пальці, щоб покрила водичка пшеничку. Буду наливати води. І буду ставити і варити, поки наша кутя не звариться. Також кутя вже мене поставила вариться, завжди потрібно що ще? Узвар. Ставлю водичку на узвар, а кутю ось тако через деякий час помішую. Якщо я вару узвар, я не кип'ячу сушку, а перш закип'ятила я воду, а тоді вже кидаю сухі. Це ось у мене тут, бачите, всякі і абрикоси, і сливочки, тут саме яблучка. Зберігаю все в банках, тому щоб не заводилася моль. Ось мені так подобається висушити, бо якщо десь в газеті чи якусь такою полотняному пошитому такому мішечку, ну, заводиться моль. Тому ось завжди зберігаю ось в таких банках. Це в мене сливочки сушені в печі, це венгерки, все сушу в печі. А ось тут такі всі баночки різне. Тому ось зараз буду накидати в миску сушку, перемию її, і вона вже буде готова, тоді буду готову кидати в кип'ячену водичку. Ну, наші бабусі, звісно, робили в печі або ось такі грубки. Коли палиш грубку, там є плита, і тоді вже так теж кипить водичка, кинуть сушену, і так ось бабуся ставила ще цеглинку, щоб вже потім на цеглинку ставила каструльку, щоб не кипіла ця сушина, а ось так на цеглинці в гарячому дуже гарно вона набухають сливочки, все і дуже дає гарний аромат. Ось я сушену вже перемила, в мене вже вона готова. Водичка закипить і просто буду кидати.
Цукор узвар я не кидаю до цієї сушки, тому що яблучка солодкі, сливочка трішки дає свою кислинку з абрикосом і виходить дуже смачний такий узвар. Ось я кинула, перемішую і виключаю. Накриваю кришечкою і даю настоятися. Кутя вже в мене теж доварюється. І ось коли вже така ось кутя, ну, ще чуть-чуть і буде вже доварена. Не можна відходити, тому що треба помішувати. Кутю я вже відварила, узвар відварила теж, трішки прохолонула. Зараз буду вже робити кутю. Звісно, потрібно нам ще мак. Буду перекручувати мак. Що додавала бабуся? Мак. Мак завжди сіяли, дуже пам'ятаю багато. Сіяли як? 6 рядочків бурячків, 2 рядочки маку. Ну, ось раніше родзинок не було, тому завжди бабуся і мама додавала вишні в своєму соку. Ну, я вже трішки по-сучасне додаю ще й родзинки. Також додаємо грецькі горішки. Грецькі горішки нарізаємо, не подрібнюємо в блендері, а нарізаємо. Родзинки я замочила в теплій водичці, перемию їх. Ось бачите, яка гарна в нас кутя зварена. Наливаю кувшин узвару, тому що завжди варили і робили кутю з узваром. Може, дехто любить таку густувату кутю, а ось в нас завжди додавали узвар, і кутя була ось така рідкувата. Додаємо вишні в своєму соку, але сік я вже не відсіджую, ось так накидаю. Як попаде сік, це нічого, теж буде смачно. Мак завжди додавали сухий, не запарений. Перемелений, але не запарений. Родзинки. Вже вони в мене ось перемиті, трішки просушила, щоб були не мокрі. І, звичайно, потрібно мед. Не штучний, а домашній. У нас не свій, звісно, але ми купуємо, тут на селі є пасіка, тому мед дуже смачний, завжди купуємо, щоб нам вистачало на цілу зиму.
Додаю горішки, наливаю трішки узвару, розмішую, потім куштую, чи потрібно ще трішки додати меду, бо якщо треба, ну, любимо солодке. Хто не любить солодке, можна не додавати. Ось я скуштувала, трішки ще треба додати меду. Тому додаю ще трішки узвару, лину, і ось кутя наша вже буде готова. Ось таку кутю ми їмо на Святвечір. Солодка пісна кутя. А зараз я вам покажу, яку кутю ми їмо ось на Різдво. Беремо сало шматочок. Нарізаємо дрібненькими шматочками, будемо обсмажувати. Шкірку не беру з сала. Кидаю її в баночку, потім дітвора з'їдять, тому що ще так б'ються за шкірочку сала. І ось обсмажую сало на пательні. Вже коли шкварочки наші гарно висмажилися, додаємо кутю, присолюємо трішки за смаком. Ну ось і все. І ось таку кутю, ось ми вже жирну кутю їмо на Різдво. Ну ось і все. Я з вами поділилася, як готувала моя бабуся, як мама і я готую пісну кутю на Святвечір. І ось таку кутю ми смакуємо на Різдво. Це вже солона іде кутя, жирна, а це солодка на Святвечір. Тому буду чекати від вас коментарів. Пишіть мені, чи сподобалось вам, чи ви так готуєте, чи ви їсте ось таку солону кутю. І отже, на цьому буду вам дякувати за перегляд мого відео. Будемо зустрічатися знову. А вас всіх вітаю з наступаючими різдвяними святами. І дай Боже, щоб наступний рік ми їли кутю у спокійній та мирній Україні.